Реструктуризація має значний вплив на відносини з кредиторами, оскільки часто вимагає активної співпраці та переговорів для досягнення згоди щодо погашення зобов'язань. Цей процес може включати перегляд умов погашення боргу, наприклад, зміну графіка погашення, зменшення суми заборгованості або зміну процентної ставки, для чого потрібна згода кредиторів. Прозорість і відкрите спілкування є ключовими для зміцнення довіри та збільшення шансів на досягнення згоди. Реструктуризація може допомогти визначити спільні цілі, такі як уникнення банкрутства та максимізація задоволення кредиторів, що може призвести до більш конструктивних відносин. Це також може призвести до зміни структури дебіторської заборгованості, що впливає на динаміку відносин між боржником та окремими кредиторами. Якщо домовленості не досягнуто або реструктуризація не вдається, відносини з кредиторами можуть погіршитися, що може призвести до судових спорів або примусового виконання зобов'язань.